Ну що ж, привіт! І в сьогоднішньому відео я розповім про ось такі корисні пристрої. V N A, S A, R F метр, S D R, атенюатор. Розповім я досить поверхневу інформацію для тих, хто з ними не знайомий, десь колись там щось чув. Якщо ж ти знаєш, для чого вони і в чому різниця, то пропускай це відео. Нової інформації ти тут, скоріш всього, не отримаєш. А для решти почнімо. V N A – Vector Network Analyzer, векторний аналізатор мережі. І, скоріш всього, ти вже чув таку назву, як Lite V N A.
Light V N A.
Це одна із популярних моделей портативних пристроїв з функціями V N A. Що ж вона робить? Робить вона кілька речей. Перше, за допомогою неї можна виміряти параметри антенки для певного діапазону частот. Адже кожна антенка матиме різну К С Х для різних частот. К С Х – це коефіцієнт стоячої хвилі, і чим ближче він до одиниці, тим краще антенка буде справлятися зі своїми завданнями саме на певній частоті. Також можна виміряти втрати в коаксіальному каблі, який використовується в виносних системах, і перевірити якість підсилювачів і фільтрів. Загалом, з усього всього, запам'ятай, що за допомогою такого пристрою V N A можна зрозуміти, наскільки твоя виносна система хороша, на яких частотах краще працює і що можна і потрібно в ній замінити.
Light V N A.
І стосується це не тільки виносної системи, а й, наприклад, навіть антенок в окулярах. Якщо почнеш шукати, де замовити, то зрозумієш, що таких пристроїв з позначкою V N A є досить багато. Lite V N A, Nano V N A V два Pro, Nano V N A просто, Nano V N A H чотири і тому подібне, які мають різні технічні характеристики. А також є здоровезні апаратури, які коштують значно більших сум і будуть показувати значно більш точнішу інформацію. Але якщо тебе цікавлять портативні такі прилади, то запам'ятай, що основна різниця між усіма цими моделями в тому, що Lite V N A він працює в діапазоні від п'ятдесяти кілогерц до шести і трьох гігагерц, а Nano V N A від п'ятдесяти кілогерц до дев'ятисот мегагерц. Їх переплутати легко, адже візуально вони схожі і відрізняються ціною. Nano V N A суттєво дешевше. Але якщо ти хочеш міряти К С Х антен для відео на п'ять і вісім гігагерц, тобі потрібен саме Lite V N A. Інші відмінності я вважаю несуттєвими. Там по типу металевий пластмасовий корпус, роздільна здатність екранчика і тому подібне. І наступна чорна коробочка – це Tiny S A.
який в мене ось тут зліва. Він дуже схожий з lite V N A. Майже ідентичний корпус, окрім кількох відмінностей. Тим не менш, сам по собі це пристрій для зовсім інших задач. Тому що S A – це Spectrum Analyzer, аналізатор спектру. І Tiny S A – це одна із популярних моделей портативних пристроїв із функціями аналізатора спектру. Їх є теж безліч. Загалом, ця коробочка може показати, які зараз є частоти в просторі і яка їх потужність доходить до тебе. Також ця штучка може генерувати сигнал. Загалом, з цим пристроєм можна зрозуміти, на яких частотах краще працювати, чи взагалі потрібно зараз літати, а також можна з нього зробити портативний міні-реп, адже він може генерувати сигнали. І з підходящою антеною і правильним підсиленням він працює як детектор дронів. Напевно, один з самих розповсюдженіших портативних пристроїв. Але є нюанси. І нюанс в тому, що для кращої роботи потрібно обирати певний діапазон сканування, адже якщо він буде сканувати величезний діапазон, він буде робити це довше. До того ж, прикріплена антена не буде працювати з однаковим підсиленням для всіх цих частот. Сам пристрій, в нього чутливість для частот, які більше п'яти і трьох гігагерц, на двадцять п'ять децибел менша, ніж для частоти дев'ятсот мегагерц. Також даний пристрій вимагає певної кваліфікації для того, щоб його налаштувати, не кажучи вже про те, як інтерпретувати ці дані. Частково це вирішено тим, що з'явилася спеціальна прошивка для зе ес у, яку ви можете погуглити і вийти на Facebook сторінку одного шановного пана. Ця прошивка не надає цьому пристрою якихось унікальних можливостей, вона лише покращує інтерфейс взаємодії з ним, тобто більш підлаштована під певні задачі, що досить класно. І один з популярних сценаріїв використання – це беруть такий пристрій з спеціальною цією прошивкою, накручують напряму на нього антенку або накручують через підсилювач активний і ставлять це все в три де зручний друк з пістолетною рукояткою і намагаються щось там вицілити. І да, це класно так працювати, якщо працювати не часто в якихось специфічних умовах, треба швидко радіогоризонт, радіоефір собі читати. Але якщо брати цю штучку для того, щоб цілодобово нею намагатися щось побачити, то це не найкращий спосіб, рука втомиться та й небезпечно буде. Загалом, тут же такий принцип, як і в виносних антенах. Можна використовувати спеціальні коаксіальні кабеля для цього, а сам цей пристрій при... підключати до ноутбука.
Якщо шукати, де замовити, то можна побачити кілька моделей. Основні це tiny SA і tiny SA Ultra. tiny SA від tiny SA Ultra відрізняються головним чином саме по робочим діапазонам. Для tiny SA це двісті сорок мегагерц, дев'ятсот шістдесят мегагерц, а tiny SA Ultra він вже має більш широкий діапазон від ста кілогерц до шести гігагерц. Відповідно, якщо потрібно сканувати аналогове відео, дивитися на сигнали, то потрібно купити би tiny SA Ultra. Але, як я вже сказав, він сигнали на частотах п'ять і вісім сприймає гірше. Тому, можливо, є сенс навіть розділити і сканувати ним саме частоти керування, а не частоти відео, для яких є куча всяких екранчиків. Але це вже вибір кожного. Сам tiny SA Ultra – це один із самих популярніших. Популярний він із-за того, що більш-менш якісний, портативний, є в наявності і дешевий. Адже його ціна в середньому п'ять тисяч гривень. Якщо спробувати нагуглити щось серйозніше, то можна нагуглити спектральний аналізатор за десять тисяч євро. Тому можете розуміти різницю в якостях цих пристроїв. І наступний девайс – це HackRF. Можливо, чули таку штучку, і на початку повномасштабки було досить популярно, щоб слухати, перехвачувати переговори рацій, коли ті ще були не захищені. Software Defined Radio – це приймач, який може демодулювати і аналізувати сигнали, а HackRF – це одна із популярних портативних моделей цього S D R. Якщо дуже спрощено пояснити різницю між S D R і спектральним аналізатором, який ми розглядали раніше, то спектральний аналізатор він може почути якийсь шум і рівень цього шуму. А S D R вже може не тільки почути цей шум і рівень цього шуму, а спробувати демодулювати цей шум і перекласти його в слова або в іншу інформацію. Відповідно, tiny SA, він простий в експлуатації, якщо тут стоїть спеціальна прошивка, і дозволяє тобі подивитися, що взагалі, які сигнали навколо тебе знаходяться. HackRF, він вже має дофігіще можливостей. Ти можеш подивитися не просто, які сигнали знаходяться, а спробувати їх розшифрувати. Але це вже така досить унікальна, специфічна штука, і навряд чи вона тобі знадобиться, якщо ти дивишся відео, в якому я розповідаю те, що можна почитати в Вікіпедії про HackRF. Ну, тим не менше. І наступний пристрій – це R F Power Meter. Я вже записував відео, де ним користуюся, але не пояснював, що то є таке. Так от, Radio Frequency Power Meter – це радіочастотний вимірювач потужності сигналу.
iMation R C R F Power Meter – це одна з популярних моделей. Напевно, це найпопулярніша портативна дешева модель у світі, яка спеціально придумана для еф пі ві-пілотів і має від, уже в собі відкалібрований список для популярних частот. Не тільки відео, а й для керування дев'ятсот п'ятнадцять, вісімсот шістдесят вісім і два і чотири теж має. За допомогою ер еф-метра можна вимірювати потужність передавача безпосередньо через з'єднання або способом спектрального аналізатора. На нього теж можна вкрутити антенку і вимірювати радіогоризонт навколо на певній, на певній частоті. І з ним можна зрозуміти, чи передавач видає заявлену потужність на конкретних частотах, тому що є брак, може бути брак самих передавачів, піктейлів або просто обман виробників, адже з повномасштабною війною виробництво еф пі ві-обладнання воно дуже сильно зросло і появилося на ринку такі незрозумілі виробники, які продають свою продукцію з заявленими одними характеристиками, а насправді там зовсім інші. Мінус цієї штуки, що її нема в наявності навіть на офіційній сторінці виробника. Є куча аналогів, я спробував один із них, і як би я його не калібрував, не налаштовував, все одно він мені показував фігню. І колись в одному з моїх відео був чудовий коментар про те, а чому не взяти Tiny S A, спектральний аналізатор, напряму з'єднати його з ві ті ікс і заміряти потужність. І я випустив потім окреме відео, як я через цю штучку це роблю. Мені знову ж таки в коментарях написали, що я не досить технічно правильно це роблю. Я спробував технічно правильно це зробити, але, але не отримав бажаних результатів, тому що є самі обмеження в цьому пристрої. А саме, для частот більше п'яти і трьох гігагерц там мінус двадцять п'ять децибел по чутливості, тому що вимірює по гармонікам. Мінус двадцять п'ять децибел – це дуже велике значення. Також прочитав, що для таких частот похибка плюс-мінус п'ять децибел. І на практиці це теж підтвердилося. Та й взагалі його ще й треба для таких частот калібрувати, а щоб його калібрувати, це треба подати сигнал конкретної частоти, здається, чотири і дев'ять гігагерца на нього. А щоб подати такий сигнал, мені потрібен генератор цього сигналу. В принципі, ним можна підключити і навіть виставити собі, ось тут я виставив шкалу в міліватах, поставив лінію бажаної часто-, бажаної рівня потужності, який я очікую отримати, адже мій ві ті ікс був виставлений на режим чотириста міліват, і ось він сканує.
І як бачиш, тут все стрибає. Але стрибає, да, близько до цієї лінії від ста міліват до, скажімо, о, до одного вата стрибнув. І в принципі, ось так підключивши, поставивши охолодження для V T X, можна ці значення потім всі позаписувати і якесь середнє вивести з цього всього, і це середнє буде навіть відповідати дійсності. І це так незручно налаштовувати, записувати цифри, потім ділити на середнє значення. Зручніше взяти цю штучку, накрутити і миттєво отримати результат. Тим не менш, в умовах дефіциту, з допомогою цього, з певними костелями можна зрозуміти, чи видає хоча б приблизно V T X заявлену потужність і немає в ньому браку. І останній пристрій – це атенюатор. Атенюатор – пристрій, що зменшує потужність сигналу на конкретне фіксоване значення без зміни форми цього сигналу. Підбирається він під певний діапазон частот і по роз'єму, і по величині зниження в децибелах. Потрібен для того, щоб не спалити занадто потужним сигналом приймач, тому що навіть ось ця штучка, вона має вбудований атенюатор до тридцяти децибел, що дорівнює сигналу близько одного вата. А виробник сам зазначає, що навіть більше п'ятисот міліват тривалий час на нього не можна подавати. Тому, щоб заміряти більше потужності, я накручую атенюатор на десять децибел, вношу цю похибку в цей пристрій і можу замірювати вже більш потужні, потужні сигнали. Таких атенюаторів в мене є кілька, так само як є кілька різних перехідників на всі випадки життя, які не йдуть в комплекті до вище перелічених пристроїв. Відповідно, якщо ти хочеш цим зайнятися, то окрім самих пристроїв, тобі слід теж заздалегідь позамовляти це все. Метою цього відео було поверхнево пояснити, в чому різниця між цими приладами і що вони взагалі існують. Якщо тебе цікавить, як ними користуватися, то я лишу посилання на ось такий чудовий канал, де це все показується. Також потім в рекомендованих відео тобі можуть підтягнутися і інші канали, україномовні по цій тематиці. На цьому в мене все. Якщо є якісь неточності у відео, то, можливо, це спеціально мною зроблено для спрощення подачі інформації. Або, скоріш всього, я цього не знав. І напиши про це в коментарях. Адже читаючи деякі коментарі, я розумію, куди мені слід рухатися, і це круто. Тож, дякую за увагу і бувай!